Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, Церква Христова, що тут, в Домі миру. Сьогодні в цей святковий благодать вам і мир від Господа. Читаю Післання святого апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, тридцять п'ятий і нижчі вірші. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка у Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь. Присядьте, будь ласка. Думаю, що ви, піднявшись ранком, планували і думали, що маєте прийти сюди в дім молитви. І це все нормально. Ви думали, ви мали бажання, і Бог дав сили і можливості, і ви прибули сюди. Повірте, я не планував і не думав, що зустрінуся з вами. Буквально вже на початку десятої брат Сергій Скоку каже, що ви там? Я кажу, готуюся, ми маємо зустріч, але зустріч буде до пізнього вечора. І сьогодні ми вирішили чуть-чуть пізніше прийти, не на дев'яту годину. Він каже, приїжджайте. І я приїхав, я їду і думаю, Господи, сьогодні свято Преображення. Що я прочитаю, тому що знаю, що буду говорити слово. Знаєте, я не подумав про інше. Я не подумав, що я почую. А тепер став і думаю, Господи, слава Тобі. Це не важливо, що я прочитаю, але важливо, що я почую. І я почув прекрасний спів хору. Будьте благословенні.
Цей спів і ці слова підняли мій дух. Підняли тому, що це не просто слова, але це є слова, наповнені Духом Святим. І те, що було прочитано братами, що я почув, про преображення. І знаєте, детально було розкладено братом Віктором Михайловичем. От ці моменти преображення на горі, що показав сам Господь своїм учням. І коли було сказано братом Василем про бурю, я теж багато що подумав. Не кожен раз ми на горі Фавор. Не кожен раз, як і сьогодні світить гарно сонце, правда? Бувають похмурі дні. Але я дякую Богові за те, що Бог сказав, що зійде сонце правди. І це наш Господь нас готує до тої зустрічі, слава Йому. Я прочитав це слово, яке написав великий апостол Павел. І це слово, мені здається, вершина всього. Нашої надії, віри і того, що хотів показати Дух Святий через апостола Павла, що віруючі мають мати переконання в тому, що їх нічого не розлучить від любові Божої. Старий Рим ще дихає стінами архітектури кровожерства. Ще сьогодні так і є. Збиралися, знаєте, можновладні подивитися, як будуть змагатися раби, як будуть убивати один одного. І вони там аплодували, раділи і кричали. І думаю, Господи, а потім? А потім вели туди таких людей, як ми, що щиро полюбили Господа. Ще не було Євангелії, цього слова, але слово про Ісуса Христа було так розповсюджено і так лунало, і так досягало сердець людських, що коли їх вели туди, вони співали.
Учасником цього був і великий апостол Павло, що потім напише: я не соромлюся Євангелії, бо це є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Я про це буду говорити. Я буду говорити про свою зустріч з Христом. Як Він мене зупинив в тому, що я робив, не розуміючи, що я робив. Як Він мене переконав в тому, що Він правда, що Він дорога, що Він життя, що Він воскресіння, що Він цар царів і пан панів. Знаєте, читаючи це, роздумуючи над цими моментами, думаю, Господи, сьогодні є таке слово нове, колись воно не дуже звучало. Мотивація. Знаєте, це те, що людина десь має бажання, має сподівання і має переконання. Були мотивовані люди, які пішли на фронт. Це правда? Сьогодні кажуть, їх менше. Ну, це вже друга тема. Але вони мали то переконання. Господь Ісус прийшов на цю землю, прийшов і мотивує, переконує, що Він є Син Божий. Люди, прийшовши на Йордан, слухають голос неба, це Син мій улюблений. В ньому моя добра воля. І вони роздумують над цим. А як це? А звідки він? А хто він? І коли ми відкриваємо Євангеліє від Івана, ми знаходимо там і таке питання: Господи, а де ти живеш? А ми хочемо побачити, хто ти такий, що в тебе є, за ким ми маємо піти, як це ми все маємо покинути, лишити і піти за тобою? І це правильне питання. Ви побачите, де я живу. Ви побачите те, що я зроблю. Ви побачите, що ті, що не ходили, будуть ходити. Ви побачите, що ті, що не бачили, побачать і почують. Ви це все побачите? Ви побачите, що декілька хлібів, пустиня, нічого більше нема, нема звідки взяти і так далі. Але я їх благословлю і будете ломати і роздавати. Це переконання, це мотивація для того, щоб учні могли піти і цей хліб донести аж до церкви хліб миру.
Це поступово все йде. Це не зразу. Ми чули про бурю. Ось буря на морі. Господи, ми вже все зробили. Рятуй! Бо вже нема виходу. І встає Господь і каже, замовчи і перестань. Слово, яке було в початку, і ним є Господь. Не просто сила, слово, але це сила. Це сила і дія. І вщухла буря, затихло море. І вже багато побачили учні, правда? І знову питання. Хто це такий? Хто це такий? Але Господь далі працює. Працює над ними. А потім бере Петра, Якова і Івана. Я хочу підкреслити, знаєте що? Сьогодні багато було сказано, багато ми чули, багато знаємо. А я їхав так і думаю, і Бог дав думку. Це було теж переконання цих мужів Божих, які теж були люди, які десь теж сумнівалися, які теж десь теж задавалися питанням, а хто це такий? І ще не бачили, і до кінця не бачили. Але Господь бере їх на ту гору, щоб вони побачили більше, як інші. Щоб вони потім написали, я коли читаю післання Івана, Петра, Якова, думаю, Господи, Ти передбачив це, Ти зробив це, щоб переконати, щоб переконати учнів Господа Ісуса Христа. Щоб з цим переконанням вони пішли в світ і показали нам цю гору неба і нашого Господа Ісуса Христа. Щоб показали нам Голгофу, більшої гори любові у вселенній немає.
Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони чинять. Я не знаю всіх вас, але я знаю, що ви любите Господа. Я знаю, що ви сьогодні прийшли, щоб почути Слово, щоб укріпитися у вірі, щоб мати повну мотивацію і переконання, що ми діти Божі, щоб ми далі пішли з цим переконанням сказати іншим. Старий заповіт. Ті люди, які не бачили Господа Ісуса Христа, лише досліджували, на який час відбудеться це відкуплення на Голгофі, які не мали цього слова, що маємо ми. І вони казали, я знаю, відкупитель мій живий, мої очі побачать його. Так сказав Йов, правда? Три юнаки, перед якими горіла піч, кажуть, знай, царю, що Бог той, якому ми служимо, може нас врятувати від цієї печі. Але якщо би навіть ні, ми не поклонимося тобі. Ми не поклонимося цьому ідолові, цьому світові. Ми не поклонимося. Яке велике переконання. Ще дишучи грізьбою. Апостол, сьогодні апостол, а тоді Савл йде в Дамаск. Він почув, що там є ті, що мають надію. Для нього то не було зрозуміло. Це щось нове, це якась єресь, це не те, на чому ми стоїмо. І так далі. Я буду це захищати. Він перевищував своїх ровесників розумом. Він знав Писання. І ми це читаємо в його післаннях і бачимо. Все бачимо. Бачимо штрихи старого заповіту. Він знає про жертвоприношення. Він знає про все, глибини такі великі. Але коли почув Ісуса Христа, він каже уже інакше: о, глибина багатства знання і премудрості Божої.
Я не так думав. Сауле, Савле, чому ти гониш мене? Чому ти переслідуєш мене? Ти повний переконання в тому, що ти робиш правильно. Господи, хто ти є? Я Ісус, якого ти гониш. Перестань то робити, що робиш. І потім з повною силою він говорить ці слова. Дивлячись на тих, кого він гонив, кого повинні були посадити до в'язниці, а потім страта і так далі. Він з ними плаче. Він кричить так, що ми сьогодні чуємо, хто нас розлучить від любові Божої. Брати мої дорогі сестри, мої ровесники, старші, молодші, молодь дорога, народ Божий перейшов через бурі випробування. І я думаю, попередники наші. Там сьогодні добре, це правда. Да, лукавий працює, сильно працює, але фізичних таких смертельних, скажімо, ударів сьогодні не наносить на нас. І ми скажемо, слава Богу, правда? Але попередники наші це витримали. Чому? Як? Яка сила? Сила повної віри і повного переконання. Я знаю, відкупитель мій живий. Потім скаже апостол Павел, правда? Я усім переконаний. Я піду, я піду скажу всім. Я піду розкажу. Ні смерть, ні теперішнє, ні майбутнє, ніякі ангели мене не зупинять. Він іде з цим переконанням перед Агриппу.
Розказує йому про Ісуса Христа з такою силою, що той каже: слухай, ти чуть мене не намовляєш стати християнином. Велика сила Духа Святого, яким був наповнений апостол Павло, дає силу діяти. Ми сьогодні повністю переконані у те, що віримо, чим наповнені, чи десь нас щось ще там, можливо, в деяких моментах ця буря киває. Ми сьогодні тому прийшли, щоб почути голос Господа Ісуса Христа. Симоне, сину Йонин, я тебе брав на гору преображення. Що ще тобі більше показати? Чи ти любиш мене? Господи, ти все знаєш. Іван, учасник тої події, отого куточка неба, потім теж напише і скаже, що було від початку, про що ми чули, що ми бачили власними очима і розглядали, і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам, що ми бачили і чули, про що звіщаємо вам, щоб і ви мали, і щоб ви мали спільність із нами. Спіль, спільність з Отцем, спіль, спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість, що ми бачили, що ми чули, до чого торкалися наші руки. Про це свідчить Іван.
Щоб повна була ваша радість. І коли я сьогодні говорю, говорю про мотивацію, про переконання, я вже додаю чуть-чуть, щоб була повна наша віра, повна наша мотивація, повне наше переконання, щоб колись сумніваючись, як Хома, ми сказали, щоб настав той час, щоб він нас не минув. Ну, через бурі, через що хочете. Хома, я тобі багато показував. Ти сумніваєшся? Дай руку свою, поклади в бік мій, подивися на ці рани і будь віруючий, будь вірний, а не, а не невірний. Не сумнівайся. Я дякую, дякую Богові, що Петро, бувши на тій горі, мав переконання, да, і уступ, десь уступився по тому, але, послухайте, Господь збирає їх, своїх учнів, і каже, питання до них ставить, про кого мене мають люди, що вони думають про мене? І почали давати відповіді. Це були євреї, вони жили своїм законом, своїм заповітом, і вони почали думати, ну, про таких великих пророків і так далі. Це добре. А ви за кого маєте мене? І Петро встає і каже переконливо, нехай думають, хто як думає. Ти є син Бога живого. Господь хоче нам сьогодні ще раз нагадати про гору переображення. Ще нас раз переконати тим словом, які бачили, чули, руки їхні торкалися, що Ісус Христос є Син Бога живого. Павло переконаний і каже, що нас розлучить від любові Божої.
Сьогодні не тяготить над народом Божим меч. Ми скажемо: слава Господу. Але цей світ, яким керує диявол, має свої ниточки до кожної душі, щоб збавити її, щоб посіяти недовіру, чуть-чуть, сумнів, щоб ти і я не мав повного переконання. Але я дякую Господу. Господь сказав, коли ми читаємо у післанні до Колосян, що Він переміг владу темряви, роззброївши її. Давайте владою неба, любов'ю до неба, переконанням в тому, що наш Бог живий, що Він Творець і Бог, і сьогодні турбується про нас, жиймо. І цим самим руйнуємо той сумнів і ту владу, що діє у цьому світі. Іоанн напише і скаже: минається світ і його пожадливості, але хто волю Божу виконує, той повік пробуває. Амінь. Помолимося.